Я народилася кволенькою, але живою. З яких світів прийшла, з яких доріг плив мій човен вже моїх перипетій, турбот, хвороб, радостей і згуб, розчарувань і захоплень, нелюбові і любові. Я прийшла до світу, і ось нині нуртує у моїх жилах кров моїх батьків, дідів, прадідів, кров тисяч українських жінок і чоловіків, які народжувалися, народжували, страждали, отримували і втрачали, любили і ненавиділи, покорялися і ні. Всі мої предки, як і я, грішно йшли по гордій планеті Земля, і хто рано, а хто пізно згадували, що вони діти Бога. І поверталися до Нього, і покорялися Йому, бодай на смертнім ложі. Діти Бога. Вас на роботу? Невисокий панок, директор артілі, скоса подивився з-під великих окулярів, але побачив в очах дівчини таку невинність, відвертість та щирість і в той же час старанність, строгу наполегливість, що перестав вагатися. Така буде працювати, подумав і наказав писати заяву. Ваше завдання – прибирати приміщення і куховарити, прати і зашивати. В артілі двадцять чотири столяри, на другому поверсі гуртожиток, їдальня, ну, то як? Розалія не вагалася, для того й приїхала до Львова, щоб працювати, влаштувати своє життя. Враз пропливли перед очима роки війни, голод, мама і всі, хто не повернувся, праця в Німеччині, гей, гей. сорок восьмий рік ще гірший, ніж попередній, голодування і в місті, і в селі. Ох, мама втішиться, що Руська копійчину заробить, а може і заміж вийде. Дівчата заздрили, що вміла жити, завжди вишукана сукенка, гарно зачесана, сіроока, і не показувала, що з бідної родини, де аж одинадцятеро було. Як тільки літо, везла до міста чорниці, суниці, щоб купити хліб, сіль, мило і нитки. І вишила, і пошила, і зв'язала, собі ще й людям допомагала, чого не було, а тут треба щось подумати про себе. Пані Василина майстрова полюбила Рузю як свою, де шматок ласи підкине, де заступиться, а тут ще й Зенко, молодий та зелений, із своїми залицяннячками. Чи вийдете, звертався до двадцятивосьмирічної Розалії ввечері, подихати свіжим повітрям, чи, може, в кіно підемо? Дівчина скептично поглядала на молодого парубка із Золочівщини, якому ще й молоко не обсохло на губах. Що він хоче від мене? Ну, гарний, але ж дитина. Десять років, напевно, нас розділяє, думалось. Йшли дні за днями, і що не кажи, час робить своє. Напевне, пора заміж віддаватися, адже хлопців на селі обмаль.
На війні повимирали, а в артілі котрий жонатий, котрий хворий, котрий застарий. Зрештою, може, і справді Зенко вичухається. Як добра мама обмила його кучеряву голову, зв'язала шкарпетки. Знаю, ви не захочете мене, сльози горохом котилися по Зенковім ще не голеньому обличчю, бо я сирота. Але ж доля з долею не розлучаються. Ще й весілля невеличке відгуляли. От і почалося нове життя, в якому будуть і прикрощі, і невдачі, і радощі, і розчарування, і радість батьківства, і матеріальна нестача. Починай вчитися жити, а як дитину зачали, то й поготів. Поки жили з братовою, Зенко робив полички, етажерки з відходів продавали. Базар, роздобування їжі, вечірня трапеза і сірий будень злиднів. Вибили в артілі кімнату в підвальному приміщенні. Радощам не було меж, своя квартира. Дитина народиться у новій квартирі. Помаленьку, помаленьку, та й станемо на ноги. Красунею Олюсею тішило все знесення. Чорненьке, сірооке, спокійне і миле. Воно вносило у життя молодят нову хвилю спокою, благодаті і невимовного щастя. Люсю на руки, торбу на плечі і в магазин, на базар. Там заробити, там купити, там до доктора, а далі в аптеку. День минає, а сил немає, а силоньки все меншало і меншало у молодої мами. Очі світилися то радістю, коли маля зводило рученята до неба, то тихим смутком, коли під шкіру лягали синці від недоїдання та невиспаних ночей. Якби ж то. Якось вночі пройшлася по підлозі. Хлюб, щось човгає і дзюркоче. З-поміж дощок виступила волога. Що це? Може, з вечора Люся чай розлила? Наступної ночі знову незрозумілі звуки. Домовик. І так з тиждень якось з правого кутка поцівкала вода, витерла, може, сирість, дощ. Але біль в душі про нові клопоти. А далі дні і ночі з черпаками. Вода підходила щораз більше і більше, вже в хаті чалапали в гамаках, а дитину віддали братові Павлу. Дружина його хрестила, Олюся сама бездітна, хай побавить. Бог любить нас, не дасть пропасти, думало подружжя, переїжджаючи на нову квартиру. Син же народиться у сухому, чистому приміщенні. Був сірий-сірий осінній день. Дзюркотіли джерела, стікали з рин в дощі і довкіл поодиноко кружляли останні облетілі листочки. Вирувала осінь, а в душі ждалося оновлення. Не хотілося, чесно кажучи, не хотілося, бо клопоти посідали один на одного, як мухи, і кожен порух життя насторожував і радісно, і сумно. Може, може, справді не треба цієї дитини. Як її виносити, коли та ще на руках, нема що їсти? Коли здоров'я нема. Лікарю, просила молодиця, випишіть мені щось таке, що мала силу, бо з ніг валюся. А чоловік?
Життя йшло вперед, і молодість Зеника брала верх. Доглянутий дружиною, у чистенькій сорочці з кучерявим чорним чубом. Не моргайте до мене, дівчата, бо я жонатий. Та що там моргали, не вірили юнакові. Втриматися від спокус? Попробуй. Сам не вчувся, як пальці Оксани опинилися у його руці, поки стояли в черзі по зупу. Аж волог в руках, а в серці лоскітно хороше, яка караока. Пройшлися по алеї в обідню перерву, а далі Оксана зашарілася, передала клуночок. Це тобі. Несе додому вишиванку, вишивану сорочку від профспілка винагороду дала, на ходу придумав виправдання перед дружиною. Не читала, лише згорьована, складала ці листи в скриньку і далі голосила під музику лагідного заспокоєння Зоськи. Люся бавилась на вулиці, гайда до вечері, щось довго нема. На своєму подвір'ї нема, брама зачинена, де ж вона? На вулицю мов би не виходила, у сусідів вийдемо, Зоську, бо щось серце непокоїться. Перебігла до баби Теклі, нема. Тітка Ганна не бачила, Орест не знає. В магазині не було, в аптеку де там криниця. О Боже! Люся в криниці. Господи, помилуй, Господи, помилуй, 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 заглядає тихі плеса джерела, плескотять мирно, верба над криницею лагідно погойдується, сонце по вечірньому виблискує, а донечки нема, просто волосся біжить до колії. Недавно трапунок страшний був, аж мороз за шкіру зашкарубів, защипало у висках, завило у вухах, серце мов хоче вилетіти. Здалечини чути рівномірний стукіт потягу. Хлопчиська гонять за м'ячем. О Боже, де вас несе? Чи не виділи ту дівчинки, гарненької, чи, бува, поїзд не переїхав? Хав-хав! Покептували хлопчики. Ні, я не хочу другої дитини, не хочу, піду, піду світ за очі. Русько, схаменися. Ти вагітна, ніби щось попередило. Люся була в раї. Стара єврейка напоїла чаєм, почастувала кісточками цукру, не клеїлося у неї, та й думає, най погонить. Нікуди їй Люсечка не дінеться. Дитино, дитино, ошаленіла мати, схопила дочку та й зомліла. Я народилася кволенькою, але живою.